Позивний Коба, знаходимося на Курахівському напрямку. Посада командир роти. Я зустрів війну з балкона, спостерігав вже винищувачі ворожі, які там атакували моє місто Харків. Рідне. Я, виходить, жив на районі, це Північна Салтівка, який найбільше пострадав у війні. І ми в той же день виїхали, і через 6 днів вже була знищена моя квартира, моя дача, там, це в Липцях, там зараз бойові дії теж проходять, було знищено. Ну, і я розумів, що сидіти я не можу просто так. Пішов у воєнкомат місцевий, але воєнкомат теж знаходився в зоні бойових дій, і туди було влучання, і мої документи згоріли. Плюс я не забрав свої документи з квартири, бо вони наспіхом уїжджали, вони там, само собою, теж згоріли. Ну, і тобто, у мене довге час зайняло восстановлення документів, да? Робив документи дуже довго. І не могли мене зрозуміти, коли мені потрапити, тому що у мене була спеціальність на військовій кафедрі, ну, штабна авіація, там управління польотами. Ну, звичайно, що мені сказали, що чоловіче, ну, час управління польотами нам не треба, нам там треба артилеристи, зв'язківці, там, штурмовики. Я кажу, та мені, в принципі, все одно там куди йти. Ну, і потім був дзвінок, є ДШВ. Я говорю, ну, ДШВ, так ДШВ, добре. Не знаю, що воно таке, але спробуємо. Командиром бути важко, розкажу, от коли я робив торгівельним представником, у мене там була можливість підвищитись на посаді, але там потрібно було, щоб в тебе підпорядкуванні було четверо людей. І тоді це для мене, ну, казалось щось таке неможливе, там, ну як це там я і буду там керувати чотирма людьми, та ні, я краще там, ну а зараз у мене там по штату 154. Ну, тобто все до цього, звісно, звикаєш, але важко. І чому важко? Тому що на війні зібрані всі верстви населення, да, всі прошарки, так скажімо так, там, від звичайного якогось там працівника до крутих топ-менеджерів, власників бізнесу. У всіх різні там релігійні погляди, погляди на життя, там, на здоров'я, на спорт, на все інше. І їм всім потрібно не просто уживатися разом, а ще й виконувати бойові завдання. І тобі, як командиру, з них треба зібрати такий бойовий колектив, щоб вони виконували задачі. Це, мабуть, найскладніше в роботі командира. У 22-му році на нас наступав тоді ще Вагнер, це було під Бахмутом, село Зорянівка. І ми стримували наступ, ну, по розвідданим, як потім нам сказали, що нас там оборонялось 30 чоловік. На нас наступало угрупування 250-300 вагнерівців. І ми позицію втримали, всю ніч були штурми, тобто це були в основному ночні штурми. Ми з семи позицій, одна наша тільки позиція тоді втрималась.
Ну, це такий був цікавий досвід, і тому що проти вагнерівців було важко, тому що вони постійно лізли, постійно незважаючи на втрати, незважаючи на що, тому що все-таки зараз ми воюємо проти ну, регулярної армії, так? І в них все-таки ми там їм завдаємо втрат, вони щодня лізуть, але, ну, відчувається, що у них втрати все одно там якісь десь є. А там було просто, ну, це нон-стоп, 24 на 7, просто до виснаження, ну, у нас 3 рази за ніч закінчувався повністю боєкомплект. Тобто просто от вони, ми вже бачимо, що вони лізуть, там, да, в тепловізор дивимося, а, ну, стріляти нічим, просто, ну, немає вже патронів, тому що ждемо, поки підвезуть патронів. Раз патрони підвезли, зарядили, все, поїхали по новій. Чим швидше ти приходиш в армію, тим тобі легше, у тебе більше часу адаптуватися є. І зараз у нас працює програма рекрутингу, завдяки якій ти можеш, ну, реально обрати собі спеціальність, обрати місце проходження служби, командира свого. Так як я ось набирав собі бійців. Ну, от зараз у мене в роті бійці, в основному це молоді хлопці, там контрактної форми служби. Я з ними особисто з кожним спілкувався, відбирав їх, вони знали, куди вони йдуть, до якого командира. Ну, і ви можете там з кожним з ними поспілкуватись, і вони всі скажуть, що, ну, ми потрапили туди, куди треба. І вони розуміють, і куди вони прийшли, навіщо вони прийшли, як. Ну, знали, що у них буде нормальне забезпечення, нормальна підготовка, так воно по факту і вийшло. І вони зараз дуже добре виконують завдання свої.